Нам вдасться зараз послухати Оксану ЧЕПЕЛИК. Вона кандидат наук, провідний науковий співробітник відділу соціокультурних досліджень мистецтва Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України. Тема її доповіді звучить так: «Мультимедійне мистецтво як інструмент культурної дипломатії». Дві крапочки. Свідчити, чинити опір, вимагати справедливості, утворювати спільноти. Просимо, пані Оксану.
Дуже дякую за таку можливість, тому що я підкреслювала, що я подам тези, бо не знала, чи закінчиться мій семінар, і я встигну до закінчення нашої конференції. Тому дякую за цю можливість. Щодо актуальності цієї теми, так само як м'яка сила українського мистецтва, яка проявилася під час міжнародних гастролей капели під орудою Олександра Кошиця на початках становлення У Ен Ер, сьогодні креативний ресурс мультимедійного мистецтва є також важливим компонентом культури і здатним виконувати якраз місію культурної дипломатії на міжнародному рівні. Тому варто розглянути його і культурологічний вимір на міжнародному рівні в координатах сучасного світу. Український медіаарт і мистецтво новітніх технологій виконує не тільки представницьку функцію для України, але й активно діє як інструмент безпеки та впливу. Цифрові технології вже тридцять років проникають у кожні аспекти нашого життя, торкаючись усього від інтимної сфери до геополітичної динаміки. І сьогодні митці надають необхідну контрнаративну позицію, чинять опір, виступаючи свідками, критиками та агентами змін. Тому варто дослідити також і хак-активізм, диверсії та художні тактики в цифрову епоху. Маю у фокусі форми художньої рефлексії, інновацій та опори, що стикаються з новими, новою нормативністю, яка існує на Заході щодо стану війни в Україні, унормалізованим таким чином, екстрактивістською і репресивною логікою. Так, е, хочу зупинитися на деяких е, прикладах творчих і потім вже перейти до узагальнень. Так, авторське імерсивне середовище «Екоцид», створене на основі бази даних волонтерів, що працювали в Херсоні, продемонструвало гуманітарну та екологічну трагедію, спричинену руйнуванням Російською Федерацією греблі Каховської ГЕС в Україні шостого червня двадцять третього року. Існують різні форми цього проєкту в залежності від простору і технічних можливостей. Як відеоінсталяція, «Екоцид» вже прокладає європейський маршрут. В червні двадцять третього року вона взяла участь, ця інсталяція, у проєкті «Сієнтіфіка» в Лекюбанс Провансі. В кінці двадцять третього року експонувалася у виставкових просторах Кунстверайн водонапірної вежі в рамках проєкту «Слава Україні! Українське мистецтво в часи війни», кураторка Ольга Собкович, це у Везелі в Німеччині, забезпечивши таким чином розмову про екоцид в Україні. У червні була показана як імерсивне середовище в рамках проєкту «Тера Осеан» в Марсельському планетаріумі, планетарії, а в липні двадцять четвертого в рамках проєкту «Антропоцен» Нового музею мережевого мистецтва і проєкт «Стань океаном», який було відібрано до програми фестивалю науки, присвячено темі океану, який відбувся у Франції, по всій Франції відбувався з четвертого по чотирнадцяте жовтня двадцять четвертого року. Стосується цієї ж теми проєкт Олександра Сіроуса «Я твій підсилювач». В двадцять четвертому році продемонстрований в рамках фестивалю Art Science в Ризі, Рікс фестиваль. Він досліджує складні мережеві взаємодії між природними і технологічними акторами в екосистемі, що сформувалася навколо Каховського водосховища після прориву дамби. Тема опору, досліджена з точки зору цифрових культур, створює простір для різноманітних роздумів та і інновацій. Так, українські митці і дослідники екологічного стану Дніпра у, представили в національному павільйоні Франції в рамках дев'ятнадцятої міжнародної виставки Венеційської архітектурної бієнале цього вже року проєкт «Розквіт». Це група, яка існує, об'єднала професіоналів з України, дослідниця, художниця Світлана Усиченко, дослідник Антуан Корчагін та представників із-за кордону. І цей проєкт стосувався якраз відновлення територій, поруйнованих внаслідок військової агресії, для ревіталізації міських сільських територій в Україні, а також в рамках спільної ініціативи з Greenpeace для вирішення проблем та розкриття екологічного потенціалу річки Дніпро, тобто та сама тема по руйнуванню ГЕС. І е, Український дослідницький проєкт Катерини Лопатюк і Германа Мітіша «Циркулярність на межі», представлений також в рамках основної виставки Бієнале архітектурної, зосереджуючись на матеріальності та принципах економіки замкнутого циклу, продемонстрував, як штучний інтелект може інтегруватися в процеси відбудови України з аналізом аерофотофіксації будівель, пошкоджених і зруйнованих російськими військами в Бучі. В проєкті відкритий реєстр містить класифікацію та геолокацію будівельних матеріалів після руйнації з оцінкою можливості їхнього повторного використання та переробки. Тобто це архітектурний проєкт, який має ну, ось таке профільне завдання і вирішує його. І е, інсталяція демонструє можливість відновлення за допомогою технологій дистанційного моніторингу та екологічних підходів в процесі трансформації. Виникають також проекти на перетині активізму, е, тактик підриву і художніх жестів непокори. Е, такі дигітальні практики, як перформанс, інсталяція, живий виступ, доповнена реальність, відео чи алгоритмічне мистецтво, тобто генеративне, творять також простір для символічної, політичної чи естетичної боротьби. Чинити опір – це протистояти, але і відволікати, зламувати, порушувати, це також підривати, трансформувати вплив, перетинати межу, будувати в тріщині а, і творити. Але деякі форми боротьби а, не кричать, а танцюють і сміються, і співають. Ці підходи не заперечують реальність, не пом'якшують і вони обирають інший спосіб її сприйняття. Вони створюють простори колективної сили, бажані вигадки, ритуали опору, застосовані на, на взаємодії, ну от якраз партисипативні. Ці два виміри не супера-, не суперечать один одному, а співіснують у су-, сучасних художніх практиках, пропонуючи широкий спектр чутливих і політичних реакцій. У більш метафоричному сенсі опір – це також поетика перешкоди, сила рівноваги, здатність уповільнювати, перенаправляти і фільтрувати. Опір – це створення іншої динаміки в рамках нав'язаного потоку. Можемо розглянути ці питання з точки зору кількох критичних осей також. Не всі ці осі прикладаються до нашого сьогодення українського, але якраз в міжнародному аспекті це дуже актуально, і тому можна також вписуватися або підключатися до цих практик. Це хак-активізм як художня практика в зв'язку з тим, що масове стеження, алгоритмічна цензура і використання особистих даних стали глобальною проблемою. Художники, хак-активісти розробляють тактики опору, включаючи критичне втручання в системи, хакерські протоколи та перерозподіл кодів. Такі практики не є не тільки формами політичного самовираження, але е, найчастіше перетворюються на естетичні жести і роблять невидимі структури видимими. Естетика перенаправлення та поетика дисонансу. Перенаправлення є важливим способом дії для а, дигітальних митців, воно дозволяє їм підривати знаки, проникати в офіційні канали та розмивати гегемоністські дискурси, як можна перенаправити або втрутитися в інтерфейс, що означає порушити роботу штучного інтелекту. Можна поставити такі запитання. Як можна поетизувати бази даних? Ми працюємо з базами даних, з такими, як ну, власне, архів злочинів, які фіксуються в Україні, тобто це є теж базою даних. Художники, створюючи твори, що руйнують традиційне використання технологій. А інша вісь – інтимний простір, вразливість, тіло та суб'єктивність. Опір – це також підтвердження вразливої суб'єктивності в світлі насильства і технологічних пристроїв. Художники розмірковують над тим про те, як тіло, пам'ять, турбота. Власне, це аж надто актуально в наших умовах, втілюється в цифрових практиках. У культурологічному вимірі дигітальний простір розглядається як сфера тертя, переосмислення чуттєвості, ретериторіалізації наших уявлень. Естетика стійкості – це турбота, пам'ять, відновлення. Крім протесту, деякі художники обирають відновлювальні дії, як я вже а, наводила ці приклади. А, вони працюють і також з травмованою пам'яттю, емоційними перевантаженнями. Стійкість тут стає поетикою турботи про тіло, території, розповіді, ну, про наратив та самі цифрові інфраструктури, контркартографія та технополітична дезорієнтація. Використовуючи інструменти спостереження, художники можуть створювати альтернативні картографії, розповіді від меншин або проявляти невидимі наративи, які ставлять під сумнів якраз логіку контролю, експлуатації, пропаганди. А це типи е, також добровільної дезорієнтації в просторі та даних. Естетика тіні та стратегія зникнення. А, нарешті, в нашу епоху одержиму видимістю і прозорістю деякі художники обирають практики уникання, маскування, камуфляжу, анонімність або навіть мовчання. Ну, наприклад, анонімність, <laughs> яка використовується Бенксі, якраз є дуже видимою в цьому сенсі. Опір також може виражатися в мовчанні, непрозорості, відмові живити, підживлювати машину технологічну. Технологічні фантазії та альтернативні уявлення. Опір – це також уява. Уява про інше технологічне майбутнє, про інші цифрові онтології, інші типи відносин між людиною, між людьми, між людиною і машиною, між людиною і живими істотами. Спекулятивні твори мистецтва пропонують альтернативні світи між імпровізованою утопією та критичною антиутопією, між політичною вигадкою і символічним а, творінням. Український інститут представив в проєкті в українському павільйоні на архітектурній бієналі дах Vernacular Hardcore Богдани Косміної з імерсивною звуковою інсталяцією «Купол дронів», куратором якої став американський художник Клеменс Пул, пов'язаний із нішевою волонтерською спільнотою «Клин», яка виготовляє дрони для захисту будинків від ворожих атак у населених пунктах, наближених до лінії зіткнення. А проєкт Олексія Сая «Чорна хмара», який щойно демонструвався на Софійській площі в Києві, який представить Україну на Burning Man, має взагалі має спеціальну мультимедійну складову з блискав, з блискавками, аудіосупроводом, де під час бурі чути звуки вибухів та обстрілів Запоріжжя.
І він якраз розроблявся у відповідності до стратегії культурної дипломатії, якраз з метою використати мистецтво як вірусне повідомлення, яке нагадує світу про війну, спонукає допомагати і викликає емпатію. Ну і там, наближаючись до певних висновків, нині митці є одночасно і дипломатами, адже вони зустрічаються з різними середовищами, презентують не лише своє мистецтво, а й Україну загалом, нагадують світу про війну. І для того, щоб митці були не самі собі виконавцями, організаторами, менеджерами, піарниками і спонсорами, необхідно все-таки, щоб працювала система і всі учасники розуміли спільну мету. Рекомендацію щодо ефективного використання культурного потенціалу медіа-арту та мистецтва новітніх технологій, його інноваційних форм презентації української культури у світі, що можуть створювати і працювати з базою даних, зі свідченнями злочинів, чинити опір, вимагати справедливості і творити спільноти, як це робить Карбон, представляючи свій проєкт «Коли закінчиться війна», ну, як приклад, є налагодження системного підходу у взаємодоповнюючій підтримці, політичному і дипломатичному супровіді також. На цьому я хотіла б завершити. Дякую за увагу. Якщо
Дякуємо вам, пані Оксана.